Як ви уявляєте собі галактику? Мабуть, як велику яскраву дискову структуру, що цілком набита зорями. Також ви, мабуть, згадаєте про яскраве ядро з великою чорною дірою в центрі, низку кулястих скупчень на орбіті і, звісно, про щедру порцію темної матерії, яка дозволяє все це склеїти разом. Проте головний інгредієнт не викликає сумнівів – це, звісно, зорі, адже галактика – це ніщо інше, як наймасштабніша зоряна система. Однак правда в тому, що це зовсім не обов'язково. Виявилося, що у Всесвіті існують об'єкти, які містять настільки мало зір, що майже прозорі для нас. Але при цьому все ще мають розміри, маси та навіть форми дискових галактик. Більше того, існують галактики, які взагалі не мають зір і тихо, майже непомітно для нас, дрейфують космосом. То чи потрібні взагалі зорі для чогось, що ви називаєте галактикою? У цьому відео я познайомлю вас з дивовижним класом об'єктів, які здатні змінити наше уявлення про космологію чи таку річ, як темна матерія. Мене звати Іван, це канал Всесвіт UA, і сьогодні говоримо про темні галактики. Ні, це відео не про темну матерію, як, можливо, хтось з вас подумав. Але історія темних галактик починається саме з неї. Як ви знаєте, у спробі пояснити Всесвіт на великих масштабах без темної матерії в принципі не обійтися. Ця й досі невиявлена речовина, яка становить 85% матерії Всесвіту, лежить в основі галактики їхніх скупчень. Чим би вона не була, але без її гравітаційного тяжіння нічого не працює. Галактики не тримаються купи, а також не об'єднуються у скупчення та надскупчення, вимальовуючи космічну павутину. І хоча ніхто досі не знає, які саме частинки її формують на мікрорівні, науковці вже досить добре навчилися її розуміти на макрорівні. Спостерігаючи, як поводиться темна матерія на великих масштабах, астрофізики моделюють її як холодну рідину, яка не взаємодіє з нормальною речовиною жодним іншим чином, окрім як гравітаційно. Тож, використовуючи ці властивості у своїх комп'ютерних симуляціях, науковці дізналися, як народилися галактики. Невдовзі після Великого вибуху гігантські сферичні гало темної матерії притягували до себе хмари водню і гелію. Ці хмари конденсувалися у сотні мільярдів зір, які у свою чергу збиралися в галактики. І хоча все це дуже добре узгоджується з тим, що астрономи бачать у космосі, все ж є декілька проблем, які пояснити важко. Наприклад, моделі передбачають, що кожне гігантське гало темної матерії також містило б сотні або навіть тисячі так званих субгало, тобто менших шматочків, які мали породжувати набагато менші карликові галактики.
Таким чином, природно, що кожна велика масивна галактика мала б містити сотні або навіть тисячі карликових супутників. Ці відносно крихітні галактики-компаньйони можуть мати від сотень мільйонів до мільярда сонячних мас і обертатися навколо своєї масивної галактики-господаря. Однак проблема в тому, що протягом 90-х та 2000-х років, коли науковці усвідомили це, вони не знайшли великої кількості супутників чумацького шляху. Вони буквально відкрили лише близько 10. М'яко кажучи, це замало, якщо темна матерія справді працює так, як ми гадаємо. В сучасну еру астрономії ця невідповідність трохи послабилась, оскільки зі збільшенням можливостей наших телескопів побільшало і супутників нашої галактики. Втім, повністю вирішити цю проблему поки що не вдалося. Це називають проблемою зниклих супутників, і вона не тільки змушує астрономів ретельніше шукати карликові галактики, але й шукати потенційні пояснення, якщо таких галактик раптом не існує. Отже, одна з цікавих гіпотез передбачає, що сотні карликових галактик лежать буквально перед нашим носом, але ми просто не в змозі їх помітити, принаймні оптично. Що як більшість карликових галактик просто не світяться, оскільки все, що вони мають, це не зорі, а лише темна матерія і газ, який вона у себе увібрала. Що як існують галактики, які з невідомих причин просто ніколи не запалювали народження зір. Так, на початку 2000-х вперше з'явилася ідея темних галактик, і практично одразу астрономи почали їх шукати. Як ви розумієте, об'єкти, які за визначенням не містять або майже не містять зорі, мають бути занадто тьмяними, щоб їх можна було побачити у телескоп. Тому пошуки темних кандидатів астрономи починають з пошуків великих газових хмар, конкретніше хмар нейтрального водню. Для таких цілей є досить надійна і перевірена часом техніка – пошук радіосигналу в космосі, відомого як лінія 21 см. Це природна властивість атомарного водню випромінювати енергію саме на цій довжині хвиль. Тож знайдіть такий радіосигнал у космосі, і ви точно знайдете хмари водню. Далі, щоб відокремити саме кандидатів у темні галактики, свої радіоспостереження астрономи порівнюють з оптичними оглядами неба. Їх цікавлять водневі сигнали, які не мають жодного оптичного аналога. Простіше кажучи, мета – знайти великі хмари газу, які не належать до будь-якої оптичної галактики. Однак навіть після цього газова хмара все ще залишається просто газовою хмарою, якщо вона не має властивостей галактик.
Щоб вважатися кандидатом, хмара повинна мати галактичні масштаби, тобто принаймні кілька тисяч світлових років у діаметрі, і найголовніше, її дисперсія швидкостей або криві обертання мають натякати на галактичну природу. Хмара буквально має обертатися таким чином, щоб можна було зробити висновок про наявність в ній прихованої маси, себто темної матерії. Отже, перед вами галактика NGC 4254. Ні, вона не темна, як ви можете помітити, однак має досить цікаві характеристики. Астрономи зрозуміли, що вона дуже схожа на учасника космічного зіткнення. Для цього є всі ознаки. Наприклад, тут є потік газу, що висмоктується з диска, а також деформація одного з її спіральних рукавів, який ніби трохи розтягнувся. Проблема в тому, що другий учасник цього галактичного зіткнення начебто ніде не спостерігається. Дослідники провели моделювання і визначили, що приблизно 100 мільйонів років тому повз цю галактику мав пролетіти якийсь об'єкт галактичної маси. Оскільки візуально жодних компаньйонів поруч не було, астрономи зрозуміли, що слід шукати кандидатів у темні галактики. Подальші пошуки за допомогою найбільших радіотелескопів справді виявили тут таємничий об'єкт, що мав багато нейтрального водню. Його назвали Virgo H121, і лежить ця таємнича штуковина за 50 мільйонів світлових років від Землі. За розмірами об'єкт настільки великий, що якби це була звичайна галактика, то астрономи-аматори з потужними телескопами могли б запросто його спостерігати. Але візуально в тій ділянці космосу наче нічого немає. Навіть космічний телескоп Габбл не виявив там скупчення зір. Тим не менш важливою підказкою про справжню природу хмари стало її обертання. Аналізуючи доплерівський зсув її радіовипромінювання, астрономи зрозуміли, що вона обертається занадто швидко, щоб її гравітацію можна було пояснити виключно газом. Тож тут має бути величезний резервуар темної матерії, який у 100 разів масивніший за газовий компонент. Це, до речі, більше, ніж у типових дискових галактиках, але цілком нормальна історія для карликових галактик. Звісно, після того, як Virgo H121 звернув на себе увагу астрономів з усього світу, з'явилися і критики її статусу темної галактики. Зокрема, нові ретельні радіоспостереження та низка моделювань показали, що об'єкт насправді може бути вирваним шматком від NGC 4254. Таке могло трапитись, якщо інша галактика, наприклад NGC 4262, пролетіла повз на високій швидкості. Така ідея підсилюється тим фактом, що подібні уламки галактик знаходили всюди в тій самій ділянці космосу, у скупченні Діви.
Тут концентрація галактик настільки висока, що вони дуже часто взаємодіють між собою і можуть виривати окремі шматки у своїх сусідів. Також виявилося, що динаміка хмари, яку спочатку сприйняли за обертання, насправді краще відповідає руху газу у припливному хвості, тож питання наявності темної матерії тут більше не розглядається. Втім, прихильників темної природи об'єкта все ще вистачає, і вони стверджують, що якщо газова хмара справді була висмоктана з більшої галактики, то чому не були витягнуті зорі? Так чи інакше, а на сьогодні Virgo H1-21 вже не такий міцний кандидат у темну галактику, як це було 20 років тому. Його і досі хтось називає лише уламком більшої галактики, а хтось цілком самодостатнім гравітаційним об'єктом. Однак цей конкретний випадок та насправді багато інших схожих на нього надали цінний урок для астрономів, які продовжують пошуки. Стало зрозуміло, що ідеальний кандидат у темну галактику має бути ізольованим у космосі. Тобто відсутність якогось масивного компаньйона дозволить впевнено відкинути статус галактичного уламка. Саме такі об'єкти, які народжуються окремо, можуть впевнено вважатися темною галактикою. Отже, у 2024 році група дослідників з радіообсерваторії Грін-Бенк випадково натрапили на цікавий об'єкт. Дослідники сканували небо за допомогою місцевого радіотелескопа діаметром 100 метрів у пошуках галактик з низькою поверхневою яскравістю. Більшість з них – це просто карликові галактики. Під час одного з запланованих спостережень команда раптом зрозуміла, що спрямувала гігантську антенну не в тому напрямку. Однак замість того, щоб нічого не знайти, астрономи натрапили на великий об'єкт, буквально галактичних розмірів, зі значною концентрацією водню. Після ретельних оптичних спостережень команда не виявила в тій ділянці неба жодної яскравої чи бодай тьмяної галактики. Таким чином вони зрозуміли, що відкрили щось більше, ніж газову хмару. Схоже, що ця велика пляма нейтрального водню обертається майже так само, як і будь-яка спіральна галактика. Кількість газу, яку попередньо виміряли дослідники, становить порядку 1/10 маси чумацького шляху. Однак все це розтягнуто у просторі розміром з нашу галактику. Астрономи не дають поки що точних оцінок кількості темної матерії, тому дослідження цього кандидата у темні галактики тільки набирає обертів.
Найцікавіше те, що цей об'єкт, чим би він не був, виглядає ізольованим. Принаймні немає жодних масивних сусідів на відстані 330 мільйонів світлових років. Власне, Чумацький шлях, здається, є його найближчим великим компаньйоном. Зазвичай вважалося, що у таких відносно порожніх ділянках космосу газ має бути занадто розрідженим, щоб накопичитися у щось схоже на галактику. Але виявляється, що це не зовсім так. Отже, автори обережно натякають на те, що цей темний об'єкт міг бути самотнім ще зі світанку Всесвіту. Він може існувати вже мільярди років як окрема гігантська кишеня газу та темної матерії і суттєво не змінюватися впродовж еонів. Якщо його статус підтвердиться, це може бути першим поглядом на реально первісну структуру, первісну галактику, яка чомусь не запалила зореутворення. Астрономам ще багато слід перевірити, щоб впевнено говорити такі висновки, але навіть сам факт відкриття чогось темного і великого дуже інтригуючий. До речі, наразі цей об'єкт не єдиний у своєму роді. У 2023 році група китайських астрономів повідомила про відкриття ще одного ізольованого кандидата у темні галактики, всього за 94 мільйони світлових років від нас. Його вдалося знайти завдяки гігантській тарілці під назвою FAST. Це найбільший радіотелескоп у світі з однією антеною. Об'єкт, який за розмірами нагадує карликову галактику, має дискову форму і також обертається як дискова галактика. На відміну від попереднього кандидата, тут зрештою вдалося знайти трохи слабких зір за допомогою глибоких спостережень в інфрачервоному і ультрафіолетовому спектрах. Втім, маса цього зоряного компонента складає всього 690 тисяч сонць, тоді як маса газу близько 83 мільйонів сонячних мас. Однак це лише крапля в морі від загальної маси усієї галактики. На основі її обертання астрономи порахували, що цей об'єкт приблизно у 5 мільярдів разів масивніший за Сонце. Це можна порівняти з малою Магеллановою хмарою. Отже, потенційна темна галактика приблизно на 98% має складатися з темної матерії, і це більше, ніж у типових галактиках, які ми звикли бачити у Всесвіті. Однак, погодьтеся, найцікавіше питання полягає у тому, чому, маючи стільки газу, подібні об'єкти не спалахують зореутворенням. Що заважає їм засяяти, як це сталося з Чумацьким шляхом та безліччю інших яскравих зоряних островів?
Так, це питання на мільйон. Дослідники все ще шукають на нього відповідь. Одне з потенційних пояснень може полягати у відносній ізоляції цих об'єктів. Оскільки немає поруч масивних галактик, немає і гравітаційних збурень, які могли б стиснути газові хмари і запустити процес їхнього колапсу. Крім цього, газ темних об'єктів бідний на важкі хімічні елементи, а майже чисті хмари з водню та гелію охолоджуються і стискаються набагато гірше за хмари, збагачені металами. Також причиною може бути розрідженість газу. Темне гало його стискає недостатньо, а без зовнішніх впливів процес народження зір так і не починається. Звісно, може бути багато інших причин. Астрономи знають багато різних механізмів придушення зореутворення. Тож науковці лише починають розплутувати таємниці темних галактик. І ще належить зрозуміти, що відбувається всередині них. Можливо, ці об'єкти стануть своєрідними лабораторіями раннього Всесвіту, де з якихось причин природа не ввімкнула світло. Існує ще один цікавий тип невдалих галактик, скажімо так, старші брати темних, яких називають напівтемними, або інакше ультрадифузними галактиками. Мабуть, ви вже здогадалися, що на відміну від своїх майже повністю невидимих родичів, напівтемні все ж мають певну кількість зір. Так, їх можна побачити оптично, якщо, звісно, пощастить. Однак їхні властивості, на мій погляд, навіть ще цікавіші, а їхня роль в астрофізиці може бути справді визначальною. У 2015 році відомий астроном Пітер Ван Докум та його колеги відкрили сотні цікавих тьмяних галактик у відомому скупченні під назвою Волосся Вероніки. Це були дифузні плями світла, які за розмірами порівняні з Чумацьким шляхом, але в 100 разів менш яскраві за нього. Вони ніби містять лише 1% зір нашої галактики. Таку малу кількість яскравих світил можна пояснити дефіцитом газу. Це те, чого й варто було очікувати у настільки великому скупченні, де масивніші галактики постійно висмоктують газ зі своїх менших компаньйонів. Однак численні зіткнення мали б порушити не тільки газ, але і саму структуру галактик. Тож астрономи вважають, що ці напівтемні об'єкти багаті темною матерією, яка захищає їх від повної руйнації. На сьогоднішній день відомо багато різноманітних ультрадифузних галактик, які мають свої цікаві особливості. Однак серед них особливо виділяється справді екстремальний об'єкт, про відкриття якого повідомили не так давно, у 2023 році.
Відомий дослідник карликових галактик доктор Ігнасіо Трухільо розглядав зображення неба, отримані в межах програми Слоанівського огляду неба. Випадково він наштовхнувся на слабку пляму, яка виглядала достатньо цікавою, щоб дослідити її ретельніше. Звісно, ультрадифузні галактики дуже погано візуалізуються на світлинах від подібних оглядових телескопів. Щоб отримати глибше зображення і, відповідно, більше деталей про новий об'єкт, Трухільо та його команда звернулися по допомогу до великого телескопа на Канарських островах. Зрештою, пляма справді виявилася не якоюсь помилкою, а реальним, надзвичайно розсіяним об'єктом. Галактика здавалася настільки прозорою, що крізь неї буквально можна було побачити інші галактики на тлі. Найцікавіше те, що вона вдесятеро менш яскрава за типові галактики свого класу, але при цьому аж втричі більша за них і значно масивніша. Тобто це ультрадифузна галактика, але яку ніби роздули до великих розмірів, при цьому майже до прозорості. Об'єкт з такими надзвичайними характеристиками справді зацікавив астрономів, адже зазвичай галактики, які мають подібну яскравість, значно менші і менш масивні. Трухільо навіть показав фотографію цієї галактики своїй 5-річній доньці і запитав, що саме вона тут бачить. Донька відповіла, що це просто хмара, що іспанською звучить як «нубе». Отже, галактика Нубе, так її тепер називають, може стати найбільшою і наймасивнішою у своєму роді, і при цьому найменш яскравою. Однак це за умови, що астрономи підтвердять відстань до неї, яка попередньо оцінюється як 300 мільйонів світлових років. Так, набір параметрів цього об'єкта дуже нетиповий. Однак це не лише робить його одним з найдивовижніших серед галактик. Насправді, питання походження такої структури може мати серйозні наслідки для науки загалом. Ми вже з вами говорили, що більшість ультрадифузних галактик були помічені як взаємодіючі структури у великих скупченнях. Але Нубе – це, схоже, вільно дрейфуючий об'єкт, і він не має поруч якогось масивного сусіда, який міг позбавити його від газу та світил. Тим не менш, автори відкриття розглядали можливість, що справді галактика народилася у великому скупченні і лише пізніше була викинута звідти через гравітаційні взаємодії. Однак Нубе просто не виглядає такою. Вона не має протяжних припливних хвостів із зорями, як це буває у взаємодіючих галактиках. До того ж, вона має значний компонент темної матерії, що теж нетипово для ультрадифузних припливних галактик. Тож астрономи розглянули другу можливість, що як це дійсно роздута версія звичайної карликової галактики.
Річ у тім, що вони справді можуть розширитись, коли проходять повз масивних сусідів. Під час такої взаємодії частина зір карлика розташовується ближче до масивної галактики і відчуває її гравітацію сильніше. Тож гравітаційні поштовхи надають зорям, газу і темній матерії додаткову кінетичну енергію. Складові карлика буквально починають обертатися швидше і по більш витягнутих орбітах. Інакше кажучи, речовина віддаляється від центру, дозволяючи галактиці займати більший об'єм. Звісно, зі збільшенням радіуса вона стає менш густою, дифузною і виглядатиме навіть напівпрозорою. Чи спрацює це для Нубе? Оскільки подібний сценарій потребує ще одну галактику, автори звернули увагу на UGC 929 за 1,5 мільйона світлових років від неї. Виявилося, що обидві справді віддаляються одна від одної, а отже у минулому могли бути поруч. Однак ні Нубе, ні та друга галактика не мають жодних ознак колишньої взаємодії, тож цей варіант автори також відкидають. Таким чином, астрономи не мають жодного логічного пояснення, як такий об'єкт міг сформуватися настільки великим, масивним і при цьому мати настільки мало зір. І навіть більше, в межах прийнятої наразі космологічної моделі такі об'єкти і не мають формуватися. Космологічна модель, про яку йде мова, називається лямбда холодної темної матерії, і саме у цій холодній темній матерії може критися ключ до розуміння Нубе. Принаймні, автори відкриття розглянули і таку можливість. Останні 40 років панувала думка, що темна матерія складається з гіпотетичних, скоріше навіть екзотичних частинок, які називаються слабко взаємодіючі масивні частинки, або коротко вімпи. Вони з'явилися одразу після Великого вибуху, мають значну масу, а тому рухаються повільніше за світло. При цьому вони невидимі, а отже потенційно їх можна виявити лише завдяки гравітаційному впливу на нормальну речовину. Саме через те, що вімпи повільніші за світло, таку темну матерію називають холодною. Тобто це не про температуру, а про швидкість. У комп'ютерних симуляціях холодна темна матерія дуже непогано відтворює великомасштабну структуру Всесвіту, тобто галактики, їхнє скупчення і таке інше. Однак, моделюючи структури меншого масштабу, все не настільки добре. Наприклад, у карликових галактиках цей вид темної матерії має створювати вищі концентрації зір в ядрі, тобто в центрі галактики має бути більше зір і поступово менше з віддаленням від ядра. Однак по факту цього не спостерігається.
Багато астрофізиків пояснюють цю невідповідність недосконалістю своїх моделей. Тобто, можливо, якщо врахувати такі складні хаотичні речі, як ударні хвилі та магнітні поля, тоді все нарешті має спрацювати. Однак є теоретики, які припускають, що проблема глибша, в самій природі темної матерії, тому вони пропонують існування інших версій цього таємничого явища. Наприклад, є гіпотетична розмита темна матерія. На відміну від холодної, ця складається не з масивних, а надлегких частинок, звісно, гіпотетичних частинок, які називаються аксіонами. Аксіони можуть згущуватись по-іншому і, зокрема, відтворювати трохи інші галактичні форми. Отже, першовідкривачі Нубе вирішили перевірити, який з різновидів темної матерії краще підходить під її характеристики. Одразу очевидно, що модель вімпів тут не працює, її структура не відповідає прогнозам навіть гірше, ніж для звичайних карликових галактик. Вона не просто не має щільного ядра, щільність розташування її зір практично не змінюється вздовж усієї галактики. Тож з такою масою Нубе має бути значно компактнішою, якщо темна матерія справді холодна. З іншого боку, модель, в якій присутні аксіони, дуже добре відтворює протяжну форму цієї дивовижної галактики. Тобто, якщо Нубе – це реальний об'єкт, і якщо виявиться, що вона у Всесвіті не одна, тоді розмита темна матерія справді пояснює її краще. Звісно, це не означає автоматично, що ми наблизились до правильної природи темної матерії. Це навіть все ще не означає, що Нубе – це реальний об'єкт. Нагадую, астрономи продовжать її вивчати і, зокрема, визначати точну відстань до неї. Однак головна ідея, що за відсутності лабораторного виявлення частинок темної матерії, дослідження саме ось таких цікавих астрофізичних об'єктів може наблизити нас до розуміння її природи. Отже, список темних речей у Всесвіті збільшився, і до темної матерії та енергії ще й слід додати темні і навіть напівтемні галактики. Однак, можливо, хоча б вони у цьому списку не будуть загадками Всесвіту, а якраз навпаки, приведуть нас до розуміння того, з чого насправді зроблений космос. А на цьому все, друзі. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!